Я сподіваюся, сьогодні максимально ви для себе візьмете досвіди один у одного, кого є, в кого немає, тому що з наступного року це, скажу, соціальна послуга для нас дуже важлива, тому що, скажімо, діти, які мають потрапляти в інституційні заклади, вже не будуть влаштовуватись, тому ми маємо навчитися створювати патронат, вести і маємо розуміти, що це таке.
Ми маємо на сьогоднішній день вже існуючу 21 патронатну сім'ю. Мало це чи багато, ну, на 66 громад нібито й мало. Але якщо врахувати те, що сьогодні у нас, ось Ганна Васильівна сьогодні згадувала, 41 дитина у сонячному домі і він під зав'язку, то я вам скажу, що кількість дітей, які перебувають на тимчасовому вихованні в патронатних родинах області, більше, ніж в сонячному домі. Про що це говорить? Це говорить про те, що раніше це була, хто довше працює, пам'ятає, кілометрова черга на поміщення до сонячного дому для вирішення того чи іншого питання. Зараз ми можемо розв'язати ці питання самостійно. Більше того, дуже приємно вражає можливість співпраці між громадами. Я говорю про ті випадки, коли є можливість влаштовувати дітей з однієї громади в іншу громаду, подавати руку допомогу підтримки, але це не панацея. Тому ми маємо прагнути до створення патронатної родини в кожній громаді. В деяких громадах у нас і на сьогоднішній день існує по дві, по три сім'ї патронатних, але кожна громада повинна мати можливість забезпечити дітям, які того потребують, виховання в сімейному колі. Сьогодні ми зібралися саме в такому складі. Чому? По-перше, це громади, які вже мають позитивний досвід, і, як сьогодні вже зазначилось, які поки що не мають патронатної родини. Для чого саме таким чином? Тому що ми маємо не лише, ну, в якомусь мірі хвалитися або обмінюватися позитивом створення. Ми маємо ще обговорити проблеми, з якими стикаються громади при бажанні створити, але коли щось не виходить.